Якщо вам здається, що світ став занадто гучний, у мене є рішення, і виглядає воно ось так. PROOVE Silence 3D. Вже по назві зрозуміло. Або тиша, або нічого. Розпаківка! Тут у нас активне шумопоглинання. 3D-звук реально відчувається. Музика не просто у вухах, а навколо. Сидять зручно, нічого не тисне, м'які амбушури, дуже приємні до вух. Можна ходити, займатися спортом, навіть у маршрутці тримаються стабільно. А тепер головне – активне шумопоглинання. Уявіть ситуацію, ви в маршрутці, поруч бабка розказує свою біографію.
А я не знаю. Клацала, клацала, клацала.
Ви натискаєте одну кнопочку, хоп, і все.
Нажимала.
Ви вже не в маршрутці, бабки не існує, є тільки ти і музика. Навушники реально топ. Одягнув і мінус стрес, мінус шум та мінус бабка з маршрутки. PROOVE Silence 3D – це наушники для музики, роботи та втечі від реальності. Став лайк, якщо хоч теж іноді тиші.